Доброго дня всім добрим людям, тим, хто бажає добра Україні. Сьогодні дев'ятого травня двадцять четвертого року прийнятий Верховною Радою в першому читанні законопроект дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять, який регулює деякі права іноземців, іноземців, які просто іноземці у нас, іноземців, які воюють у нас, або навіть там так хитро сказано, залученими до захисту України в складі сил тероборони або Д Ф Т Г. Їм, наприклад, цей закон буде після другого читання зобов'язувати отримати дозвіл на еміграцію або громадянство за паспортами просроченими. Тобто люди не можуть вернутися назад, чи там в Росію, чи в Німеччину, чи куди, і що вони мають право на просрочені паспорта. Але мене ж, знаєте, що зацікавило, що залученим до захисту України, от така фраза, от сучасні ці депутати, сучасні якісь їхні помічники-юристи видумують, ну, наприклад, було написано всі тридцять років слово «збройна агресія проти України». Тут зелена влада прийшла, давай фантазірувати, писати що-небудь. Воєнна агресія в них появляється. Ну, то ж саме вони роблять і з цим. Тобто не пишуть там громадян, іноземців та особ без громадянства, які м- уклали контракт або які е, воюють. А в них якось так, окрема категорія залучені до захисту України. Ну, де, в яких законах про Збройні сили, наприклад, є таке поняття залучений до захисту? Це виходить, що вони не воюють. Значить, настільки складно цей закон написаний. Я, наприклад, думав, що в цьому законі буде уніфіковане право для всіх, хто, скажімо так, пройшов відбір контррозвідки і, і має право щось робити в З С У. Чи залучений він, чи на складі він, чи він в розвідці, чи він там, ну, у розвідці, чи де він там воює з автоматом, чи без автомата просто. Але у них якісь такі зараз терміни виявляють. Мені, коротше, складно це коментувати. Я не хотів багато говорити про цей закон дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять. Мене інша тема зацікавила. Що, наприклад, ті, хто у нас воюють в іноземних легіонах, це перші чеченські два батальйони, це грузинський батальйон, це російський добровольчий корпус, це Легіон Свободи Росії, це білоруський добровольчий, там вже не батальйон, а полк у них начебто. І там є ще міжнародний легіон, який не входить в іноземний легіон, але він набирається із латиноамериканців для ГУРа, для Головного управління розвідки. І іноземці ГУРа взагалі не попадають в цей закон. Іноземці е, які воюють уже в З С У, Ен Ге У, Державній службі спецтранспорту, теробороні навіть, у них там будуть ще зобов'язання там припинити громадянство через рік після війни, здати іспити, екзамени на мову, історію через рік після війни, можна по паспортам просроченим, дружину можна забрати членів сім'ї сюди в Україну і дати їм не громадянство, а посвідку на проживання. Ну, а всім решта громадянам, які не залучені до захисту України, просто там через рік після війни треба припинити громадянство, вийти з громадянства Росії. І для тих громадян Росії, в тому числі етнічних українців, які мали право все ці тридцять п'ять років на повернення в Україну і на а, отримання громадянства, для тих, хто батько, мама народились в Україні, закон їм говорить, ви можете стати завжди громадянином України. Але якщо тільки ти, батько і мама народились в Україні, і ти зараз живеш як громадянин Російської Федерації в Росії, ти не можеш уже стати громадянином України. Тобто цей закон скасовує закон про набуття громадянства нашими репатріантами. Тому це, я не знаю, наскільки це законно, напишіть в коментарях, що ви думаєте, <clears throat> чи е, розумно зроблено, щоб вся російська розвідка сюди не переїхала, користуючись тим, що батько і мама чи дід, баба українці. Але це стосується тільки громадян Росії, Білорусі, Казахстану, Арменії, Грузії, там, Литви. Це не стосується. Вони можуть заїжджати в Україну, будучи розвідниками Еф Ес Бе, і казати, от мене батько, мама колись були українцями, я хочу отримати громадянство України. Ну, не знаю, наскільки це розумно. Напишіть, як ви думаєте. Мене зацікавила інша м, е, думка. Іноземці, які воюють в складі Зе Се У, я не бачив особисто, не знаю, де там в Ен Ге У, е, в Головному управлінні розвідки, ці самі е, латиноси, і в Т Р О. Вони всі укладають контракт на проходження служби в Збройних силах іноземцем. Цей контракт відрізняється від контракта громадянина України або від прав і обов'язків мобілізованого громадянина України, бо вже, ви бачите, є три статуси. Ти можеш бути мобілізованим громадянином України, ти можеш бути мобілізованим і заключити контракт. Це вже другий твій статус, ти контрактник. Той контракт, який тобі дадуть, а не той, що ти там собі придумаєш. А третій варіант – це контракт громадянина іноземної держави або навіть громадянина без громадянства на укладання контракту з Збройними силами на умовах, які він хоче. А перша умова, яка входить в гром-, в цей контракт для іноземців, це така, що він в будь-який момент припиняє службу в Збройних силах, здає автомат на склад і купує білет на Буенос-Айрес, Лондон чи навіть на Москву через Турцію.
Тобто, контрактник, іноземець в армії України має більше прав, ніж контрактник чи мобілізований е, український громадянин. Ну, наприклад, ви бачите завалений інтернет е, тим, що командири несправедливі, командири щось там не те роблять, о, о, люди тікають в С З Ч, про, про те, що снарядів немає, їх посилають, авіації прикриття немає, їх посилають на бій, вони дезертирують, за ними ганяються, п'ять років обіцяють тюрми. І таким чином виходить, що ти не можеш розірвати контракт, якщо командир щось не те зробив, а іноземець може. І тут у мене думка. Поки тут ганяються всі за Т Ц К, я сьогодні, до речі, був в Т Ц К, тут в центрі України. Ну, я скажу, що народ там в чергах стоїть настільки, з, з, не то що знервований, здемотивований, деморалізований, навіть накачаний російською пропагандою, таку дурню говорять. Е, воєнкоматівські працівники, в принципі, ну, якби терпляче роблять свою роботу. Але я скажу, це велика проблема зараз мобілізувати людей, які надивились по інтернеті морально розбиті, демотивовані, купа причин, чому я не хочу і не буду, і чому у нас все погано. І тут виникає сразу асоціація з цим м, іноземцем, який приїжджає воювати і заключає контракт на добровільну службу. І він може завжди його в добровільному порядку розірвати сам і поїхати з України через п'ятнадцять хвилин, як здав автомат. <clears throat> Все. Що робити тим, а є такі люди, які добровольці, майданівці, активісти, патріоти, націоналісти, попали в Збройні сили. Щось їм не сподобалось, їх дезерти... вони дезертирували, самовільно залишили частину. В мене є знайомі, які активісти, патріоти, які просто подивились, сказали, та нахер нужно, слухай, з цим дебілом я буду служити, цей командир займається корупцією, я буду з ним служити. Вони не зрадили Україну, вони знайшли причину по двадцять третій статті закону і просто звільнилися, вони могли би служити. І цих немотивованих людей, які стоять в чергах і не хочуть в воєнкоматі, обновляють ці свої сьогодні е, дані, ті, які вже стали на облік воєнкомат, як е, там, батько трьох дітей чи там доглядальник, ці люди могли би служити. І ті, що в С З Ч близько ста тисяч, могли би служити пану Сирському, пану Залужному, пану Зеленському і всім панам полковникам і підполковникам, від яких вони втікли.
Але у них нема такого права, як у іноземців, розірвати контракт і сказати: по вівторках морозиво мало бути жовтим, а по четвергах рожевим. І нам на, е, на наступ повинно було артподготовка, то, то, розвідка, підтримка і по двадцять снарядів, а не по дев'ятнадцять. А, ні, нема, ну тоді ми розриваємо контракт. Наший не може, іноземець може. Так що робити цим людям? Зараз я скажу дуже крамольну, апатріотичну річ. Якщо ми хочемо повернути мотивованих людей, то ви, ті мотивовані хлопці, можете якимось чином вийти з громадянства України і перетворитися в особу без громадянства і вернутися в Збройні сили вже як особа без громадянства. Або навіть отримати іноземне громадянство, поїхавши в Молдову, одружитися фіктивно. Тобто, то, що я зараз говорю, зараз напишуть, що я аферист. Слухайте, в нас аферисти керують країною тридцять років. То в країні аферистів треба робити по аферистському, по, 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 по-чесному ви лохами будете. Тому, якщо ти хочеш заключити контракт, який буде гарантувати як американському солдату, а не як російському чи українському кріпацькі умови, а ти хочеш рівні умови, щоб командир відповідав за свої е, зобов'язання, а ти в випадку невиконання міг перервати контракт і покинути, то ти заходь в Збройні сили не як громадянин України, а як особа без громадянства, особа іноземного громадянства. І таким чином мотивовані і дуже навчені бійці, серед яких є багато моїх друзів, які зараз не хочуть воювати, але вони воювали рік назад, п'ять років назад, три місяці назад. Можливо, це для них варіант і для армії, і для народу. Можливо, це не варіант для е, телевізора, як це називається, телемарафону, там, слуги партії «Слуга народу» і, і генералів. Але для України це варіант.